Христос рождається, славімо Його! Дорогі яготинці, сердечно всіх вітаю з Різдвом Христовим та з Різдвяними святами. Сьогодні можна зі впевненістю вигукнути: «З нами Бог!» І дійсно Господь з нами. Бог із бідними, і з багатими, Бог із вченими, і з простими людьми. І приклад тому, що з нами Бог, являється подія Різдва Христового. Якщо ми згадаємо, як це відбувалося, то ми побачимо, що коли Христос народився, Його прийшли вітати прості пастухи. А з другої сторони прийшли вітати ті, хто займався вченістю, хто досліджував небесний скил. Це мудреці, волхви із Востоку. Тобто це свідчення говорить нам, що є два шляхи до народженого нашого Христа. Є шлях простий, шлях любові, шлях добра, шлях теплоти. І є другий шлях, шлях ученості, коли людина працює над собою, працює, вивчаючи цей світ, і бачить через Віфлеємську зірку народження нашого Христа. Ми бачимо, що коли Христос народився, Він народився не у гарних палатах, народився у простій печері. Коли Пречиста Діва Марія прибула до Віфлеєму, ніхто не відчиняв їй двері. Відчинилися двері тільки печери, у які зимували і перебували людські тварини. І сьогодні, у день Різдва Христового, ми не повинні бути закритими перед Христом, адже Христос народжується кожний день у наших серцях. Особливо, коли ми проходимо десь по вулиці і бачимо просту людину, неодмінно повинні допомогти їй. Коли ми бачимо вдовицю чи бачимо сирот, звичайно, знову ж і знову ми не повинні бути байдужими, а зустріти цю людину, обігріти і допомогти. Дійсно, з нами Бог, і ми повинні ділитися тим теплом і тією ласкою, яку дав нам наш Творець, Спаситель Ісус Христос. У ці святкові дні вітаю всіх яготинців із цих святом, зичу тепла, доброти, любові. Нехай у новому дві тисячі чотирнадцятому році наші нові думки допоможуть нам подолати ті міжусобиці, подолати ті противостояння, які ведуть до зла, які ведуть до занепаду нашої держави. Дай Бог, щоб милосердний Господь укріпив нас і допоміг у новому році із новими думками, з думками добрими, з думками любові увійти і робити, і працювати на благо нашої церкви і, звичайно, нашої держави. Нехай Господь дає вам многоліття, здоров'я, милість Божу і тепло в ваші оселі і ваші родини. Христос рождається!
Славімо!